Вітаю всіх моїх підписників і глядачів з світлим святом Різдва Христового. Ну, а в мене, можна сказати, і подвійне свято. З упевненістю можу сказати, що медова фазенда проіснувала один рік, ну і вже пішов другий. Багато було чого цікавого. Три повноцінних переїзди за цей рік відбулося. Мало того, зараз четвертий в повному обсязі, скажімо так, іде. Тим не менше, робота не припиняється. Замовлень вистачає. Проблема з електрикою у нас страшна. Сьогодні буде до 10, а потім до 17:00 на генераторах. Ну, нічого. Ми готові потерпіти, аби вони тільки всі повиздихували до найменшого. До найменшого. Хоч і свято, але може Бог почує. Так що всім бажаю веселих свят, спокійних, саме головне. Ну і з електрикою. Ну, і ось хвалюсь результатом роботи за тиждень. Працювали, щоправда, переважно на оцих двох драконах. Ну, але тим не менше працювали. Бажаю всім миру, щастя і здоров'я, а нашим сусідам, щоб виздихали всі до найменшого. Всім спокійних, саме головне на сьогоднішній день, свят. Роботи дуже багато. Ну, а світла більше нема, як є. Святкувати вже будемо. Будемо святкувати. Буде і на нашій вулиці свято. Так що все буде добре. Другий день коляд. А я ось викинув 5 таких восьмирамкових Дадана. 25 товщина.
Ну, пакую я їх, не прикручуючи ножки, щоб економити місце. Але вони ось в комплекті, саморізи. Тобто все повністю готове до роботи. Кому цікаво, замовляйте. Не кажу, що замовлення буде виготовлене у максимально стислі терміни, але воно буде виготовлене, не дивлячись ні на що.